Гідропарк – улюблене місце відпочинку для багатьох житомирян. Та кажуть, тут з'явилися нові мешканці. Вони говорять іншою мовою, ходять на чотирьох лапах та дуже волохаті. Тож давайте дізнаємось, хто це. Один козлик та три кізоньки. Відтепер мешканці Житомирського гідропарку. Хоча родом тварини зі Сходу. Із зони бойових дій їх рятували волонтери.
В кінці 22-го року звернулися до нас зоозахисники, волонтери з проханням того, щоб прихистити отаких чудових козочок. Це у нас три козочки і один козлик, це наш Борька. Ми звернулися з проханням, написали листи із проханням на управління культури і до міського голови з проханням приютити. Получили добро і прихистили.
Морози тваринки перезимували у закритому вольєрі, а вже з поступовим потеплінням працівники парку вирішили перевести чотирилапих на більш відкриту територію.
Ми зробили їм вольєр просторий, 20 на 15, і поки що їм вполне достатньо, і побудували їм новенький будиночок. З часом ми його зробимо так, що він буде утеплений, щоб вони могли вже звідси ми не переганяли їх в зимники, щоб вони могли тут знаходитися повністю круглий рік.
Зараз тварини почувають себе вільно та виглядають доволі здоровими та відгодованими. А ось прибули до Житомира, згадує директор, у важкому стані.
Вони були виснаженими, худенькі, трошки, і якщо подивитися ось до даже покров їхній, то він був такий, наче ото як клочочками скатаний, оце катишки такі були, все. Ну, на сьогоднішній день ми їх трошки підчухали, підкормили, провели їм дегельмінтизацію, зробили прививочки від сказу. Зараз у нас заключений договір з ветеринарами нашими. На сьогоднішній день ми маємося взяти зразки крові.
Кров, говорять, береться для того, аби точно впевнитися, що тварини можуть контактувати з людьми та особливо дітьми, адже саме маленькі житомиряни – найбільші фанати нових мешканців парку.
Це сьогодні просто погода не дозволяє, а буквально декілька днів назад була хороша погода, то діток дуже багато приходить. З мамами, їм цікаво.
Та єдине прохання до відвідувачів – не годувати тварин, адже вони мають спеціальний раціон. Краще звернутися до адміністрації, і вони допоможуть із корисними смаколиками.
Годуємо кізочок, овес, кукуруза дріблена, крупа пшенична, капусти трошки даємо, морковки, бурячок, ну з капустою акуратненько, вони трошки такі тяжковаті на желудочок. Да і так, хто з дому що просить, якесь яблучко, дуже, дуже яблуки люблять. От. Морковочку трем, а таке все. А так чередуємо. Снідають одним, обідають сіном, вечеряють цим Хвою хорошо люблять. Вербу дуже. Вербу ми обрізаємо, от вербу теж люблять дуже вербу. Делікатес, що саме дивно, те, що саме як людини. Що саме шкідливе, те саме <laughs> добре.
За тваринами наглядає спеціальна людина. Також співпрацюють із ветеринаром. Зараз одна кізочка вже при надії, тож догляд потрібен систематичний. Окрім кіз, зоозахисники рятували зі сходу і інших тварин. І нині гідропарк готовий приймати ще нових мешканців.
Ми вже розуміємо, як, ми вже трошки обізнані, ми вже трошки почитали, <laughs> ознайомилися. Тобто на сьогоднішній день ми будемо розглядати питання в тому, що будемо звертатися знову і до управління, і до міського голови з проханням того, що якщо будуть звертатися знову зоозахисники, то ми готові будемо приютити таких звірів, можливо, як це олень, з такими звірями нам вовк дикий, коза дика, ну, можливо, єнот.
Тож часом у гідропарку може з'явитися так званий зоокуточок. Доки ж тут проживає Борис, вожак жіночої компанії, та його дівчата, які поки що не мають імен. Тож працівники парку проводять конкурс. Ви можете називати свої ідеї, а згодом оберуть найкращі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.